Давайте знайомитись. Київський національний університет будівництва і архітектури готує професіоналів вищого гатунку у різних галузях знань та практичних навичок. Ми навчаємо наших студентів, спираючись на власний досвід та світові досягнення. В університеті 7 факультетів, 28 спеціальностей. 90% викладачів мають наукові ступені, вчені звання, досвід роботи за межами нашої країни. У нас щороку отримують освіту понад 6 тисяч студентів та аспірантів. У КНУБА склалась традиція, що студенти, викладачі та адміністрація – це єдина сім'я, де враховуються бажання, можливості та здібності кожного. Всі рішення в університеті приймаються за участю студентського самоврядування. КНУБА – це вибір тих, хто хоче отримати диплом міжнародного зразка і досягти успіху у вибраній професії. Наш університет міжнародний. Тут навчаються іноземні студенти, ми співпрацюємо з багатьма закордонними університетами. Діють 7 європейських програм Erasmus+, за якими університет виграв гранти та 5 міжнародних освітніх програм подвійних дипломів. Це коли випускник отримує і українські, і закордонні дипломи. Для студентів передбачена можливість участі у міжнародних конференціях та стажуваннях за кордоном. Виробнича практика проводиться на кращих підприємствах України, Польщі, Німеччини та інших країн світу. В університеті функціонують 7 учбових корпусів та майже 300 оснащених аудиторій. Є інтерактивне обладнання та цілодобовий безкоштовний Wi-Fi. Університет має сучасну електронну бібліотеку, значний фонд аудіо та відеоматеріалів. До всіх приміщень університету забезпечено доступ для людей з обмеженими можливостями. У нас активно впроваджуються новітні методики навчання та інноваційні технології. Створена лабораторна база з комп'ютерами, мультимедійними пристроями, професійними програмами 3D-моделювання. Створені можливості і для наукових досліджень. В університеті працюють науково-дослідницькі інститути, лабораторії та випробувальні центри. Є у КНУБА і свої всесвітньо відомі наукові школи. До роботи в них активно залучаються студенти. Проводяться цікаві та корисні факультативи, відбуваються зустрічі з відомими фахівцями в галузі будівництва і архітектури, з топ-менеджерами, успішними бізнесменами, видатними особистостями. КНУБА має сучасний футбольний стадіон зі штучним покриттям, біговими доріжками, трибунами та ігровими майданчиками. В спорткомплексі розташовані басейн, зали спортивних ігор, боксу і боротьби. Тут займаються спортом студенти університету, проходять міські та всеукраїнські змагання. В КНУБА вміють вчитися і цікаво відпочивати. Місцем неформального спілкування студентства виступає наш Центр культури і дозвілля. Тут проходять численні молодіжні заходи, дебют першокурсника, дні факультетів, конкурси «Міс» і «Містер КНУБА», Ліга сміху. Саме тут формується атмосфера дружніх взаємин між студентами.
Університетська спільнота живе повноцінним, яскравим та насиченим життям. Про це постійно розповідають викладачі і студенти на сайті та в соціальних мережах. Життя та побут студентів – предмет особливої гордості університету. Усі іногородні та іноземні студенти отримують місця у сучасно мебльованих кімнатах гуртожитків, які розташовані на території студмістечка. Нам вдалося створити унікальний університет майбутнього. КНУБА вчать думати. Тут дають знання для успішної кар'єри і роблять все для того, щоб випускники були успішними на ринках праці України, Європи та світу. Київський національний університет будівництва і архітектури – це світ твоїх можливостей.